До вашої уваги свіжопригнане авто Passat бе сім, дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят п'ять тисяч сервісованого пробігу, без єдиного підкрасу. Є невеличкі сколи затичковані, подряпин великих немає, резина нова. На титанових дисках, дуже хороші комплектації. Уже на обліку чотири склопідйомники, електросидіння, мультикермо, датчик світла, дощу, автомат шестиступеневий, навігація, Bluetooth, все є. Круїз-контроль, підрульові пелюстки. Сідушечка не шита, не просажена, є під підлокотник охолоджуючий. Отака от машинка. Отакий салончик. Нічого не зачухано, не затерто. Запасочка новенька, труби. Екологія вся на місці. Отакий пасатик. Є два ключа. Партроники що передні, що задні. Всі книжечки присутні. сто три кіловати двигун. Показую сервіс. Автомобіль, ще раз, не фарбований. Хто напише в приват, можу переміряти прибором, скинути. Є двохзонний кліматрон, підогріви сидінь.
Отакий автомобільчик. Ще раз повторюю, гум- гума нова. Автомобіль темно-синій перламутр, більш до чорного. Уже на обліку. Все скло, крім лобового, рідне. Більше інформації у приват. На Viber скинемо більше фотографій і інформації. Дзвоніть.